Вітаю всіх зранку у середу, вісімнадцятого грудня, і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Сьогодні в політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. Президент Фінляндії Стубб на зустрічі в Талліні Об'єднаних стабілізаційних сил заявив, що ще рано говорити про мирні перемовини в Україні, що Україна має спочатку перемогти у цій війні, вона має підійти до мирних перемовин з позиції сили. Це також підтримав і президент Литви Науседа, який заявив, що треба продовжувати допомагати Україні до того, щоб вона мала найкращі умови для мирних перемовин. Американський чиновник на правах анонімності вчора вівторок заявив, що є вже сотні вбитих і поранених північно-корейських солдатів, які вступили у війну проти України. У Сирії, у Сирії лідер курдів заявив про створення демілітаризованої зони на півночі Сирії, бо також спеціальний представник ООН у Сирії на засіданні Ради безпеки ООН, яка, до речі, прийняла одноголосно заяву, рішення щодо того, що політичний процес у Сирії мають бути, мають включати всі зацікавлені сторони, тобто має бути інклюзивним і що це мають робити сирійці. Так от, представник, спеціальний представник ООН у Сирії заявив, що бойові зіткнення між військовими угрупуваннями, які підтримують Туреччину і курдами, можуть досягнути катастрофічної ситуації у Сирії. З цим треба завершувати. Найбільший експортер там газу Словаччини Ес Пі Пі разом із своїми колегами, якщо можна так сказати, із Австрії, Угорщини та Італії, там звернулися з заявою до Урсули фон дер Ляєн щодо того, щоб продовжити транзит газу через Україну. Але речник Європейської комісії вівторок заявив, що Єврокомісія не бере участь у таких перемовинах і не зацікавлення в продовженні транзиту газу через Україну, який має бути завершений в кінці цього місяця грудні, тобто до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, між «Газпромом» та «Нафтогазом». Міністерство енергетики Сполучених Штатів Америки заявило, що зараз Сполучені Штати Америки найбільшим експортером природно зрідженого газу, але це може підняти ціни на внутрішньому ринку. Хоча, як зазначають американські ЗМІ, Трамп, який обіцяв, що Америка буде в цьому секторі, ну, на першому місці, навряд чи буде прислухатися до цієї заяви Міністерства енергетики США. Японія. Японія хоче ввести санкції проти Північної Кореї і Росії через їхню співпрацю, якщо можна так сказати, у війні проти України.
І Nissan та Honda хочуть об'єднатися. Вони хочуть працювати в холдинговій компанії, ну, в першу чергу стосується електромобілів, також розглядають варіант, ну, залучення інтеграції Mitsubishi Motors. Якщо це станеться, то ця група буде найбільшою, третьою найбільшою у світі групою по виробництву автомобілів. День тільки починається, і я бажаю вам е, вдалого, енергійного дня. Все буде Україна!